В умовах сучасної ринкової конкуренції важливо експериментувати. Це особливо актуально для виробників техніки, де щось незвичне трапляється навіть на перший погляд непорушних сегментах. Сьогодні поговоримо про електронну книгу з гнучким екраном Wexler One. Розмір нашої героїні шість дюймів. Вона має полімерний екран на технології e-ink. На відміну від звичайних екранів з електронними чорнилами, тут використовується не скло, а полімерна пластина, на яку нанесений шар електронних схем, а зверху ще й плівка з тими таки електронними чорнилами. І це надає книжці цілий ряд різноманітних переваг. Одразу хочемо зазначити, що книжка має увігнуту форму і змінити її ніяк не вдасться. Як би ви девайс не крутили, він постійно повертається до початкової форми. Але читати з такого екрану цілком зручно. В перші години знайомства вам захочеться її трохи погнути, але одразу хочемо вас попередити, гнеться вона не сильно і якихось особливих задоволень ви не отримаєте. Більше того, ви можете її так взагалі зламати. Про це виробник чесно попереджає в інструкції користувача. Тобто, раптом що, гроші вам не повернуть. Та й жмакається навіть не весь корпус. У нижній частині книжки зібрана уся начинка, пожмакавши яку, ви вже точно понесете свій Wexler до сервісного центру. Якогось практичного застосування цій гнучкості ми також не знайшли. І оце напрягає найбільше. Тобто, купуючи книжку з гнучким екраном, ви ще на рівні підсвідомості переконуєте себе, що зможете робити з нею що завгодно. А тут виявляється, що краще її взагалі не чіпати. Але насправді не все так погано, адже полімерний екран має багато інших переваг. По-перше, ця книга є ударостійкою і не боїться різноманітних падінь та інших можливих наруг. Звісно, це важливий момент для людей, у котрих все валиться з рук. От тільки дряпати сам екран ми вам знову ж таки не радимо. По-друге, вага. Цей рідер надзвичайно легкий – сто сім грамів, що взагалі-то майже удвічі менше, ніж у будь-якої іншої книжки на ринку. Вона просто якась невагома. І дуже тонка. Товщина основної частини становить усього шість міліметрів, що також рекорд на ринку. А от частина, в якій зберігається уся начинка, є трохи товщою і становить ледь менше за один сантиметр. О, і радимо користуватися книгою у вертикальному положенні. Тоді оця виступаюча частина дуже вдало лягає у руку. Тримати Wexler насправді доволі зручно. А загалом дизайн доволі суперечливий. Увесь корпус виконаний із soft-touch пластику, що ми завжди вважаємо за великий плюс. Але матеріал виглядає дуже дешево. Не менш понуро виглядає і панель керування. Пацани, ну зараз же дві тисячі тринадцятий рік на дворі, ну подивіться, як роблять інші. Та ще й кнопки натискаються з великими зусиллями, що, наприклад, в нашій студії нікому не сподобалось. Візерунки позаду гаджету також на любителя, якого ще потрібно відшукати. Але давайте повернемося до інших характеристик Wexler One, за якими вона переважає усі інші книжки, <laughs> принаймні за паспортом. Роздільна здатність її екрану тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім пікселів. Нагадаємо, що у решти електронних книг в такому розмірі вона вісімсот на шістсот. Загалом екран дуже чіткий і залишає приємні враження. Але не можемо сказати, що помітна якась істотна різниця в порівнянні зі звичайними книжками.
Приємні враження залишає і насиченість екрану. Білий фон тут не агресивний та доволі приємний для очей. Тим не менш, перед купівлею будь-якої книжки радимо добряче продивитися основні моделі в магазині. Адже у тих же pocketbook, kindle та nook білий фоновий колір різний, і не факт, що вам припаде до душі насиченість саме Wexler. Справляється вона і з усіма форматами, навіть з таким популярним у нас, але не поширеним в Європі F B два. Тепер до ціни. Wexler One коштує в районі тисячі трьохсот гривень, що зовсім немало. Особливо враховуючи те, що в цій моделі багато чого й немає, а дещо таки просто погано працює. На ній не послухаєш музику, з неї не вийдеш в інтернет. Екран не сенсорний, що в епоху планшетів та смартфонів уже якось зовсім несерйозно. При цьому місцеве меню розраховане саме на сенсорне керування. Іноді задля того, аби змінити налаштування шрифту, потрібно витратити хвилини три. Курсор тупо відмовляється переходити туди, куди вам потрібно. Сторінки перегортаються також не дуже швидко, повільніше, аніж у ряді традиційних книжок. Програє вона більшості рідерів і за показниками своєї батареї. При інтенсивному використанні вона тримає заряд десь із тиждень, в той час як інші моделі тримаються і цілий місяць. Немає тут і гіроскопа, зображення автоматично не перегортається. Поодинці всі ці показники не мають вирішального значення, але коли всі вони об'єднуються в єдине ціле, починає залишатися доволі неприємний осад. Отже, якщо ви шукаєте ідеальну, збалансовану у всьому електронну книгу, то Wexler One точно не вона. Але якщо пріоритетом для вас є неймовірно легка вага та ударостійкість, то ця модель зовсім непоганий варіант. Скажімо більше, єдиний.